Знаєте, і це, так би мовити, слова мудрості від людини, яка займається антикризовим управлінням: купуйте тільки хороші речі, якими керують хороші люди. Дозвольте природному арбітражу та зростанню мультиплікаторів привести вас до вашої обіцяної землі. У сфері злиттів і поглинань нам потрібно знаходити стратегію. Стратегія – це не просто стати більшими і створити арбітраж. Це неправильна відповідь. І я хочу розширити свою географічну присутність. І я хочу перейти з одного міста до регіонального рівня, з регіонального на національний, з національного на міжнародний. І я хочу додати нові можливості. І я хочу створювати стратегічні повороти. І я хочу побудувати екосистему можливостей для отримання доходу навколо центрального клієнта, навколо центральної ідеї, навички чи групи працівників, розумієте? І я також хочу створити щільність. Знаєте, більше справ у меншій географії робить мене ефективнішим, навіть у віртуальній компанії. Більший обсяг транзакцій, що проходить через будь-яку мою створену систему, зрештою дає вищу маржу і, і вищу, вищу ефективність операцій. Тож мені потрібно робити все це, але водночас залишатися дисциплінованим. Ось я, людина, яка займається цим десятиліттями. У мене працює, знаєте, найкращий у світі радник з боку покупця. У мене необмежений капітал за спиною, і за останні п'ять років, коли я востаннє був генеральним директором, я купив двадцять три компанії. Але в перший рік я купив лише одну, а в другий рік – три. У третій рік я купив чотири. Знаєте, на четвертий і п'ятий рік я купив п'ятнадцять. Потрібен час, щоб запустити цей процес. Для тих із вас, хто коли-небудь бував у селі в бабусі і бачив одну з тих великих помп, знаєте, тут у Техасі свердловина може бути глибиною сімсот футів, і я мушу качати цю помпу цілий день, поки рука не відвалиться, а потім нарешті починає текти вода. Ось так само для мене виглядає потік угод злиття і поглинання. Навіть коли в мене є необмежений капітал і можливість наймати найкращих людей на планеті, які допомагають мені, факт залишається фактом, потрібно час, щоб запустити цей процес у сфері злиттів і поглинань. Але як тільки помпа запущена, ого, потік угод просто починає литися. Тому нам потрібно бути терплячими щодо цього. І нарешті, зрештою, нам доведеться за це заплатити. Тому я зосереджуюся на галузях, які дуже фрагментовані, тобто там багато компаній, які можна купити. Оскільки є багато компаній для купівлі, мультиплікатори залишаються низькими. Немає достатньо покупців, щоб купити їх усі, тому мультиплікатори залишаються низькими. Знаєте, тут у США я працюю над стратегією Buy and Build, над кількома такими стратегіями у сфері бухгалтерського обліку, ведення бухгалтерії та послуг із нарахування заробітної плати. Працюю над трьома такими проектами. Знаєте, у США їх одна ціла вісім десятих мільйона, і я купую компанії за низькими мультиплікаторами, бо їх дуже багато. Багато бебі-бумерів виходять на пенсію, замислюються про те, щоб залишити свій бухгалтерський бізнес, і коли ми їх об'єднуємо, ми платимо, наприклад, чотири річних прибутки за компанію.
Але я очікую, що коли я створю більші компанії, таких великих компаній, окрім Deloitte, P W C та подібних, майже немає. Тож, коли я створюю бізнеси достатньо великі, щоб приватний капітал міг зайти, швидко купити їх, я отримую арбітраж на мультиплікаторах, але він невеликий. Я купував їх за низькими цінами, бо їх було багато. Отже, фрагментована індустрія, знаєте, такі речі, як потреби проти бажань, дохід за контрактом кращий, ніж дохід від проєктів. Низькі капітальні витрати дорівнюють високому вільному грошовому потоку. Високий вільний грошовий потік дозволяє мені позичати гроші, які потрібні для купівлі, використовувати власний грошовий потік компанії для її оплати, поки я збираю, об'єдную ці компанії та займаюся всіма цими різними речами. Знаєте, у світі достатньо грошей. І якщо ви думаєте, що ваша проблема – це гроші, ви не розумієте фінансів, і це нормально. Ви розумієтеся на операційній діяльності, знайдіть когось, хто допоможе вам з фінансами. Але у світі достатньо грошей. Ми просто маємо знати, де вони є, і маємо знати, як з ними поводитися. І якщо у вас їх немає, а у когось є, запропонуйте їм кращу дохідність, ніж вони звикли отримувати, щоб вони сказали так само вам, а не чиїсь інші пропозиції. Знаєте, я навіть не можу порахувати, скільки людей стають жадібними щодо чогось, чим вони ще навіть не володіють. Ви б краще хотіли мати цілий один кавун чи менший відсоток від вантажівки, повної кавунів. І якщо нам потрібен капітал, треба дізнатися, де він є, знайти його, добре з ним поводитися, і ви побачите, що гроші не будуть вашою проблемою. Отже, коли я планую цю подорож, коли ж настає правильний час продавати? Правило сто тридцять. Я писав про це у статті для Forbes ще в червні дві тисячі двадцять другого року. Коли ж правильний час продавати? Я провів багато досліджень і створив те, що називаю правилом сто тридцять. Я підприємець. Скільки мені років? Запишіть свій вік. Мені шістдесят п'ять. Який відсоток вашого чистого капіталу вкладено у компанію? На жаль, для багатьох підприємців це велика цифра. Зазвичай я бачу, що вісімдесят-дев'яносто чийогось чистого капіталу вкладено у їхній бізнес. Вони постійно вкладають гроші назад у свій бізнес. Вони розвивали його. Вони добре живуть, вони заможні, але вартість компанії залишається замкненою всередині цього бізнесу. Я додаю ці два числа разом. У цьому прикладі це сто сорок п'ять, розумієте? І якщо це число перевищує сто тридцять, ймовірно, настав час для вас диверсифікувати свої активи. Погані речі трапляються з людьми у світі: війни, літаки, що врізаються в будівлі, пандемії.
Боже, я навіть не можу передати, скільки цінності було знищено в окремих галузях під час пандемії просто за розпорядженням уряду. Підприємець нічого поганого не зробив, але миттєво, за одну ніч, правила змінилися і, знаєте, бізнеси постраждали. Можна сказати, що через п'ять років вони відновилися. Але що, якщо цей чоловік, якому шістдесят п'ять, помре у сімдесят, у нього немає часу на відновлення, і його родина втрачає справу всього його життя. Тому нам потрібно подумати, коли настане правильний час. У цій піраміді також є природні точки виходу, коли ми хочемо вийти. Знаєте, чотири мільйони ебітда – це я вже входжу в найменший нижній середній сегмент приватних інвестиційних фондів, і саме з цієї позначки вони починають купувати. Якщо я піднімаюся вище десяти мільйонів, ті, хто раніше купував компанії з ебітда п'ятнадцять і до п'ятдесяти мільйонів, зараз не знаходять достатньо хороших компаній на рівні п'ятнадцять, тому вони вже дивляться вниз приблизно на десять, розумієте? А на рівні десяти мільйонів я отримую вже інший клас покупців, більші фонди, більше можливостей, вищий мультиплікатор, більше арбітражу та розширення мультиплікатора. Наступна позначка – це вісімдесят мільйонів. Раніше це було п'ятдесят і далі до ста, але на рівні п'ятдесят вже не так багато хороших компаній для купівлі. Вони дивляться вниз приблизно на сорок. У мене є ці природні точки виходу, і мені потрібно, мені потрібно скористатися можливістю досягти одного з цих розмірів. Коли я працюю з засновниками, знаєте, я дивлюся, якщо вони на рівні одного мільйона, я хочу довести їх до чотирьох. Якщо вони на шести, я хочу довести їх до десяти. Якщо вони на двадцяти п'яти, я хочу довести їх до сорока. Тобто я намагаюся підштовхнути їх до наступної точки входу, де знову спрацьовує арбітраж мультиплікатора і більший клас фондів зацікавлений у купівлі, розумієте? І тому, чого я точно не хочу бачити, щоб хтось із тих, хто мене слухає, щоб засновники мали понад сто мільйонів доларів власного капіталу, прив'язаного до бізнесу, не отримавши при цьому певної диверсифікації активів. То чому б мені продавати і працювати з приватним капіталом чи кимось іншим? Знаєте, це диверсифікація ризиків. Я хочу зняти фішки зі столу. Як білка, я хочу заховати свої фішки в дереві, знаєте, на зиму, і, і, і диверсифікуватися на випадок, якщо у світі станеться щось погане. І я також знаю, що якщо я працюю з приватним капіталом, то вони продаватимуть мою компанію кожні п'ять років, і таким чином я зможу отримати кілька виплат. Замість того, щоб забрати зі столу сто відсотків своїх грошей і думати, що робити далі, можливо, я заберу сімдесят відсотків своїх фішок, диверсифікуюсь, інвестую в інші місця, а тридцять відсотків залишу в грі. Тепер я працюю з приватним капіталом і прагну отримати чотириразове збільшення вкладеного капіталу, як у тому прикладі, який я щойно показав. І в такому випадку, якщо я залишаю тридцять відсотків і помножу це на чотири, отримаю сто двадцять відсотків, мій другий укус яблука насправді більший за перший.
Знаєте, я завжди кажу людям, навіщо продавати чудову компанію один раз, якщо я можу продати чудову компанію двічі? Мій особистий рекорд – це продаж тієї самої компанії п'ять разів за тринадцять років і чотири місяці. Тобто ми можемо використовувати чужі гроші, щоб швидко масштабуватися. Ми можемо отримати диверсифікацію активів, можемо скористатися перевагами найвправнішого класу інвесторів на планеті, і все це ми робимо одночасно. Це чудове життя, це чудовий світ. Підсумовуючи все, я використовую правило тридцять двадцять десять для вирішення проблем. Я вдосконалюю економіку на рівні одиниці ще до того, як починаю турбуватися про масштабування чи зростання. Коли я вже налаштував економіку на рівні одиниці, ціна, обсяг, зміна стратегії, багаторівневість. Кидаю виклик своєму статус-кво. Високовартісна робота проти низьковартісної роботи. Делегую, усуваю, автоматизую, використовую злиття та поглинання, щоб швидко вирости до великого розміру та масштабу, використовую арбітраж і розширення мультиплікаторів. Я дотримуюся правила сто тридцять, щоб визначити, коли час виходити, обираю точку виходу і диверсифікую ризики, працюючи разом із партнером з приватного капіталу. Друзі, ось і все. Знаєте, я це ціную. Я знаю, що рухаюся швидко, я завжди так роблю. У мене в голові занадто багато інформації для того часу, який у мене є. Я вкладаюся приблизно в п'ятдесят хвилин. Якщо хочете дізнатися більше, ось мої книги, мій сайт, мої семінари. Я, е, ціную ваш час. З радістю відповім на запитання, якщо, е, захочете їх поставити.
Абсолютно блискуче. Дуже дякую тобі за це, Адаме. Було багато ключових моментів, які варто запам'ятати. Мені дуже сподобалася ідея усунути, автоматизувати і делегувати. Я пам'ятаю, один із моїх перших наставників казав, є завдання на десять фунтів, на сто фунтів і на одну тисячу фунтів, і ти маєш дійти до завдань на одну тисячу фунтів, а все інше делегувати. І це одразу мені про це нагадало.
Так. Ні, це знаєш що. І, і я скажу тобі, Рос, для мене цей підхід, відточений десятиліттями, працює в будь-якій галузі і, знаєш, він спрацьовував для мене щоразу. Я можу прийти в компанію, спочатку поставити її на міцний фінансовий фундамент, а потім масштабувати так, щоб вона росла швидше, ніж будь-коли в своїй історії. У кожному випадку мої компанії існували вже вісімдесят років до мого приходу, і у всіх випадках вони втратили орієнтир. І я не лише повернув їх на правильний шлях, а й змусив їх рости швидше, ніж будь-коли за всю їхню сорокарічну історію, знаєш, і, і потім монетизував це не один раз.
Мені це дуже подобається. І у нас є питання від е, від Крісті.
Е, важко визначити найкращу юніт економіку, оскільки ми пропонуємо кілька послуг і обслуговуємо два абсолютно різні бізнеси.
Так. Так.
Чи є
Цінність у цій моделі? Так, у цьому конкретному випадку. Крісті, дякую за питання. Знаєш, чудове питання. Коли у мене є кілька продуктів і послуг, я розробляю модель юніт економіки для кожного з них. І я можу, я можу розподілити свої витрати на С Ж А для кожного з них. Я можу зробити це як відсоток від загальних витрат на бек-офіс відносно загального доходу, який генерується. І дуже часто саме так я оцінюю компанію, тому що у компанії можуть бути певні продукти чи послуги, які дуже прибуткові, але, на жаль, їхній прибуток приховується іншими продуктами чи послугами, які приносять збитки. Або ж вони просто не приносять достатньо грошей. Тож я подивлюся на свої загальні витрати С Ж А, які складають двадцять, і розгляну кожен з цих окремих потоків доходу, і буду шукати, який у мене валовий прибуток по кожному з них. І я міг би розподілити, знаєте, витрати і дохід залежно від того, скільки кожен з них вносить у загальну картину. Знаєте, я нещодавно працював з Е Е, фармацевтичною компанією, ну, з мережею аптек, і вони замислювалися над тим, яка у них економіка на рівні одиниці продукції. У їхньому випадку ми перейшли до розрахунку економіки на одиницю площі, на квадратний фут на магазин, і почали аналізувати, яка частина площі відведена під аптеку, тобто під ліки, які призначає лікар, і скільки доходу там генерується, скільки працівників задіяно і яка собівартість. А потім, якщо говорити про роздрібну торгівлю, який у нас обіг товару, який обсяг продажів і яка загальна орендна плата. Я можу розподілити витрати на квадратний фут назад. Тобто, якщо подумати, можна знайти економіку на рівні одиниці продукції. Я наводжу приклади, де все просто, зробив і забув, це легко. Але я розумію, що складні бізнеси мають кілька джерел доходу, і я можу використовувати підхід тридцять двадцять десять, щоб проаналізувати кожне з них окремо, визначити економіку на рівні одиниці та зрозуміти, як усе працює. А потім, можливо, я щось закриваю або виправляю одну лінійку продукту, знаєте, і дуже часто я помічаю в бізнесах, що деякі частини мого бізнесу дуже прибуткові, а інші частини я фактично дотую, покриваючи їхні витрати, щоб вони могли існувати, тобто витрати моїх клієнтів. І іноді я роблю щось радикальне, наприклад, повністю вимикаю це, знаєте, тому що.